Вітаю вас, друзі, на нашому сімейному каналі. Сьогодні перший день виїзд цього шедевру. Всі габарити вже встановлені. Як бачите, позаду у нас чотири колеса в один рядочок. Кожне колесо на своєму маятнику і у нього свій аморт. Попереду також у кожного колеса свій маятник, він відокремлений, і свій аморт. Там у нас буде сидіння для пасажира. Коли я сказав шість колес, це я мав на увазі шість моторів колес. Це повноприводний. І на кожні дві пари колес окремий акумулятор. Їх тут три. Попереду у нас два колеса. Чотири б туди не помістились би. Так, дивимось. Фари працюють. Як бачите, можна їздити спокійно, захищений від дощу та вітру. Почеплю тут, позаду. А цей ку ар-код для збору почеплю трохи знизу. Так гарно його буде видно. На такому транспорту можна їздити де завгодно. Де завгодно це означає по самим, по самим, по самим. Він віздіход і дуже м'який. Швидкість немала. Маятники, як бачите, відпрацьовують як треба. Між ними відстань десь сімдесят один сантиметр. Управління не важке, однією рукою. Нічого хвилюватися, на ньому впасти неможливо.
Саме головне, що підвіска дуже-дуже м'яка і дуже приємно їздити. Контролери. Ось вони тут. Їх тут чотири. А також два тут попереду. Рычажна е, ручка газу. Ну і вся остання приблуда. Це у нас е, задній і передній хід. Це включання фари. Акумулятори літіонні. Збірка із е, формату двадцять один сімсот. двадцять ампер в одному акумуляторі, тридцять шість вольт, двадцять ампер і двадцять ампер. З обдувом, повітряне охолодження, наявність ще виходу дванадцять вольт. Коли включаю е, повітряне охолодження, у нас є індикатор, і не треба прислуховуватися, що е, він включений. Гальма дискові, механічні, на всіх чотирьох колесах ззаді. Попереду я гальма не встановлював, вистачає задніх. Відразу включаю шість моторів. Переключаємо наперед. Це у нас направо-наліво поворотники. Це буде у нас бібікалка. Ну що, поїхали? Це я однією рукою. Навіть однією рукою я гальмую двома лише колесами. І цього вистачає.
Дякую вам за перегляд. Від вас подобайка, коментар, що думаєте про такий вид транспорту на наших дорогах. Підписка. І буде всім щастя. Бережіть себе.